Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам посуд, товари для дому та багато чого цікавенького. Приємного перегляду. Термопакет для продуктів «Добра господарочка» п'ятдесят п'ять, пакет великого розміру з ручками. Слинявчик дитячий силіконовий з кишенею п'ятдесят п'ять, в наявності зелений з малюнками, білий та блакитний. Наклейка декоративна самоклеюча на кухню дев'ятнадцять, розміром шістдесят на дев'яносто. Килимок для сушіння посуду однотонний прямокутний тридцять дев'ять, білий, червоний, зелений та синій. Матеріал П В Х, виробництво Китай. Велика серветка настільна порційна сорок чотири, в двох таких приємних відтінках. Склад тканини поліестер. Серветка порційна гілочки тридцять чотири. Тарілка пластикова квадратна однотонна сімнадцять. Набір дитячого посуду, тарілочка з ложкою та з кришкою шістдесят чотири в рожевому та блакитному кольорі. Чашка дитяча пластикова каченя п'ятдесят п'ять. шістдесят чотири посуд дитячий, тарілка на присосках, ложечка, миска з кришкою. Синій та жовтий колір. Ніблер сорок чотири. Пустушка дитяча силіконова тридцять чотири, вуса та губки. Скошена форма. Матеріал силікон, виробництво Китай. Тарілка десертна скляна тридцять дев'ять, у двох відтінках. Тарілочка п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник фарфоровий в краплинку сто двадцять дев'ять.
Матеріал фарфор сто відсотків. Тарілки великі по дев'яносто дев'ять та сто сорок дев'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою сто тридцять дев'ять. Маленька скляна ваза сорок чотири, блакитне скло. Є ще такого плану більша п'ятдесят п'ять. Ваза скляна прозора фігурна сімдесят чотири. Зелене скло сто двадцять дев'ять. І така ще гарна ваза є за сто п'ятдесят дев'ять. Чайник заварювальний скляний з кришкою двісті сорок дев'ять. Такого плану сто сорок дев'ять. І такий варіант також сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання шістдесят чотири, кошик без кришки з ручками. Виробництво Україна. Органайзер пластиковий три відділення шістдесят дев'ять. Дозатор для рідкого мила пластик та бамбук сто сорок дев'ять, білий та чорний колір. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою сімдесят сім, є також чорний та білий колір. Органайзер для ватних паличок сімдесят сім. Органайзер три відділення сто дев'ять. дев'яносто дев'ять для ватних дисків. Набір органайзерів сто сімдесят дев'ять, три штуки. Щітка для чищення універсальна з ручкою та дозатором п'ятдесят дев'ять. Міні-швабра для прибирання з віджимом сімдесят сім. Підставка для взуття на п'ять полиць двісті сорок дев'ять. Розмір дев'яносто вісім на двадцять вісім з половиною та п'ятдесят три з половиною. Поличка для ванної кімнати прямокутна сто сорок дев'ять, металева. Поличка кутова сто шістдесят дев'ять, чорний метал. Пластикова кутова з гачками двоколірна сто двадцять дев'ять.
М'який чохол на сидіння унітазу сорок чотири, з однієї сторони м'якенький, з іншої замінник. Є також липучки для фіксації. Матеріал поліестер, поліуретан. Виробництво Китай. Килимок для дому різнокольоровий сто двадцять дев'ять. М'якенькі нитки кольорові, з іншого боку прорезинений. Термопластична гума та текстиль. дев'яносто дев'ять килимок придверний напівкруглий. Матеріал П В Х та поліестер. Килимок для ванної кімнати з малюнком сто двадцять дев'ять. З однієї сторони присоски. Цікавий дитячий малюнок. Килимочки для ванної кімнати у формі тваринки сто тридцять дев'ять. Ось такий сплячий сірий кіт та коричневий. Матеріал, з якого вироблений килимок, це є поліестер та гума. Сітка для прання нижньої білизни двадцять дев'ять. Мішок сітка для прання делікатних речей п'ятдесят п'ять, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Матеріал поліестер, поліпропілен. Нитка теплична сто грамів, ціна тридцять чотири. Мотузка для білизни кольорова тридцять чотири, десятиметрова. Щітка для чищення з відсіком для миючого засобу двадцять дев'ять. Господарська пластикова тридцять дев'ять. Набір кульок для прання пухових речей дві штуки вісімдесят вісім гривень. Підставки антивібраційні для пральної машини дев'яносто дев'ять. Хтось вже одну штучку витягнув подивитися, як вона виглядає. Пробка для раковини каченя двадцять дев'ять. Гачки пластикові двадцять дев'ять три штуки. Гачки смайли двадцять дев'ять. Дякую за перегляд.